Так, друзі, всім привіт! Що ж, будемо попробуємо підживимо трошки нашу малинку. Зараз наберу води. І заодно на город. Там земля вже промочена, промочив її, коли там виставляв норми оці по інжектору. Ну, це води наберу, ну, так сказати, на бакову суміш. Будемо розмішувати в ній. Там у відео раніше є, як я робив інжектор Авентури. Воно то все добре, але сьогодні просто, коли почав вже думав виставляти норму, підживлять, а він то не качає. Ну, поки не було тиску, як поки капелька не набралась, то нормально качав. А тоді почала трохи впиратися вода. І коли на землі лежить, то не качає. Пробував, переварував оцю гаєчку, там зміщав її в сторону, не допомагає нічого. А коли на такій висоті, то все нормально, все подає інжектор. Переміряв уже скільки, бо без інжектора трошки більше йде води. А з інжектором у хвилину видає 30 літрів насос. Зараз заповниться капелька, рукавички. Таким добривом поки зараз будемо підживляти. Йдемо глянемо на город, що там воно як. Як хірург. Так воно теж. Отака малинка. Це у нас сорт «Полана». Ну і це сорт, хто знає який. Було у нас більше, його оставили тільки радочка і тут дві частини. Це вже проріджені такі. Подивись, ближе покажи. Дуже рослі і колючки. Ну, ще один шанс йому дамо. Якщо ні, то на утилізацію. Якраз дощик капає, хоча не передавало. Ну, а це зробив. Оцього радка нічим не буду обробляти. Поставив краники на нього. Ну, щоб побачити різницю, яка буде. Ну, а це така «Полана» наша. Така вона трохи приморозило. Це в нас другий день вже, коли температура не падає, а то вночі +1 показує. Та ще іній стоїть.
Зараз капелька наповниться. Ну і зараз буду давати. Яка погода взялася? Ну і зараз буду давати Вігортем. Отакий порошочок це він. Він деякий укорінювач. Інструкція пише і в якійсь мірі антистресовий, і стимулятор росту. То хто знає, побачимо. Тут відро на 20 літрів. На відро дають 200 грам Вігортему. Виходили, було сонце. Яка погода зробилася. Тисячі літрів треба кілограма це витратити. Не більше тисячі літрів. Тому що тоді вже не той ефект іде. Буває, дехто замочує коріння перед посадкою у цей розчин. Дощик хоча не передавали, але трошки капнем. Ну, зараз нам треба 7 хвилин полить. У нас вийде трошки більше 200 літрів. На ці 200 літрів 200 грам Віготерму розведеного у відерці. І якраз воно, бо я сьогодні баночками міряв, якраз воно має бути, що отак іде. Опа. Що за 7 хвилин відро затягне воно. І собі воно так, отак тягне. Видно, покажи нам, покажи. Виймаю, опа, пошло. Це зараз і тоді через 7 днів ще раз повторю всю цю саму процедуру. Ну, отак вже воно стільки затягнуло. Дощик зараз стихне. Ну, а тепер йдемо глянемо, як капотить воно саму капельку вже. Отак воно проливається. Ну, це буде такий пробник у нас. Екологічно чистий.
Не видно, щоб глянуть. Ну, тут можна глянути, якби що трошки коричнева вода йде. А ну йдемо ще в той край, подивимося, як в кінці прокапує. І отака вода по кольору виходить. Позгортаємо. Зараз тепло, то вона вже почне рости, а то така весна, ну не тільки в нас, у всіх. Вона мошка кусає. Ранки холодні. Не то ж холодні, а приморожує ще. Добренько, йдемо, будемо контролювати далі. Отак вже дотягує. Ну, зараз ще яку літру води налю, щоб його сполоснути відро. Побачимо, що з цього всього вийде у нас. Ну і там раніше в відео я говорив, що, ну, якби тих років ми практично нічим не кропили, тільки органікою на зиму засипали її перегноєм. І правда, ще настоювали курячий послід. Піввідра замочуємо його, це десь днів 3 проходить. Він переброжує, і тоді 1 до 10 розводимо. І так поливаємо. Зараз ще наберемо, сполоснемо відро. Ну і так воно все промочило нашу земельку. Побачимо. Отака, дощ стих. Ну, воно не бажано, щоб дощ зразу йшов би. Якщо інструкція пише, що замочують коріння в ньому, то мені здається, що треба, щоб воно осталося б, ну, у верхньому шарі, там, де корінь. У малини він не глибоко. Ну так, ну оцю контрольку будемо спостерігати з вами разом. Воно оце така Примерзла трошки. Але нічого, малина, вона живуча. Ну, цього року попробуємо. Цим укорінювачем, тоді мастером там купив три двадцятки, також їм прокапаємося. І мастером, ну, в цей радок взагалі нічого не будемо пхати. Буде екологічно чистий. Отакий вона має вигляд у нас. Йдемо до тої ще глянемо. Та така у нас. Побачимо ще. Ну, такі пагони вже на вигляд виглядають, наче б це якась селекційна. Завтовшки як палець уже, і колюча вона йде. Але не вспіває дозрівати. Хоч там що, оце, а той радок іде з пеньками, поставляв такі по коліна. Латерали, коли викидає, то латерали, ну, чудово, ідеально. Вони собі зацвітають і приблизно тоді виходять, що і «Полана» по врожайності. Ну, ягоду віддає. Та й такі справи.
Всім привіт! Сьогодні в нас неділя. Зараз ми плануємо з Колею поїхати на поле, побачити нашу малинку. Вже зараз після обіда. Зараз Коля виведе мотоцикла. Сьогодні вітаємо зі святом всіх мам, хто носить таке звання, як мама. І заодно покажемо нашу місцевість. Ну що ж, поїхали. Гайда.
Вже ми приїхали на поле. Зараз побачимо, яка наша малинка. Сапали, а вже знову зелена. Знов треба йти сапати. Ну, ще не йти, ще трошки. А вже тако зілля тут появляється. Зараз побачимо грядочки, що там в мене робиться на моїх грядках. Сьогодні така гарна погода в нас. А то весна така затяжна, то буде вже малинка рости. І малинка все буде рости, потепліло. Ось така вона. Вже цибуля гарна. А рядочок такий <laughs> останній Коля кривуватий. Садили. Нічого, да, аби врожай був би. Ось це капуста, треба попелу посипати. Морква зійшла.
Далі в мене буряк червоний. І це морква густовата, ну нічого, потім проріджу. А ось це бурячок червоний. В цьому році гарно зійшло, і буряк, і морква разом. Потепліло, то і морква би швидко зійшла. Ось така малинка. Зіллячко вже проростає. Ще трошки де посапаємо ще раз. І посапаємо, і мотоблоком пройдемо, да, Коля? Чи спочатку посапаємо, а потім блоком? Ну, так як того разу. То так легко сапать після його. Ну що ж, одне поле показали і самі побачили. Зараз поїдемо на друге. Вже ми добралися до другого поля. Теж у нас тут малина. На цьому полі в нас були грядки 5 років, може, навіть і більше. Ну, міняла я місцями. Трохи грядки, трохи кукурудза. Бувало, овес сіяли.
Тут гарніше, так?
Тут гарніше, ну. Ось така тут. Хоча теж трошки примерзла. От бачите, чуть сухенькі є. Ну тут, Коля, чистіша, хоча раніше сапали. Ось таке в нас вийшло відео. Вчора була субота, вчора Коля поливав малину біля хати і удобряв. А сьогодні вже неділька, в неділю ми нічого такого не робимо, крім того, що пораємося ми по господарству і в недільку, і на Пасху, і на коляди, то це таке. А й по такій роботі сільській, то не працюємо, відпочиваємо.
У нас ніхто не працює, немає людей його.
Да, в нас ніхто не працює. Ну що ж, будемо їхати додому. Дякуємо всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайки. Всім пока!